Перехрестя вулиць Чорновола Соборної у Рівному вчора можна було проїхати, але не пройти. Уже пізніше традиційно уся вода хлинула на вулицю Чорновола. Рівняни ділилися зафіксованими наслідками зливи. П'ятниця тринадцяте виправдала себе сповна. Опади осідали у найпроблемніших місцях. Одне з таких – перехрестя вулиць княгині Ольги Жуковського. За десять хвилин вода затопила не те що розмітку на асфальті, а й дісталася тротуарів. Комунальники допомагали дощоприймальним колодязям як могли – лопатами. З вилами хотіли йти зранку до ремонтників мешканці будинку на вулиці Соборній, триста двадцять шість. Ті зняли усю покрівлю, поклали гідроізоляцію, але уся вода у квартирах.
Вся криша мокра, тече все по балкам, гідроізоляція сама дешева, вона вся в дирках. Я підставляю баночки, щоб не текло мою квартиру, тому що там явно, я не знаю, вже під плиткою, в газовому котлі вода стоїть.
З чиєї вини дощ тепер у квартирах, поки не ясно. Про це обов'язково запитаємо управління капітального будівництва, яке й затіяло ремонт, і розкажемо у новинах Рівного пізніше. Робітники ж поки зачинили дах і пішли. Люди тим часом спасаються каструлями і відрами. Прогнози ж синоптиків невтішні. Дощі продовжаться і надалі. Оля Міхньов, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.